Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Олега Муратова звільнили з посади заступника голови ОВА. Розпорядження підписав Максим Марченко. Нагадаю, після затримання Муратова голова Одеської ОВА заявив, що корупціонерам не місце на державних посадах. Аналогічну реакцію оприлюднили і в офісі президента. Олега Муратова правоохоронці викрили на спробі відкупити підлеглого від кримінальної відповідальності. Топ-чиновник нібито мав за допомогою своїх зв'язків залагодити ситуацію за 27 тисяч доларів. Впіймали Муратова у момент отримання коштів. За рішенням суду він мав до березня перебувати у СІЗО. Але чиновник врешті знайшов 3 мільйони гривень на заставу. Двоє пасажирів постраждали, водій загинув. Смертельна ДТП трапилась о 5 ранку на Чорноморського козацтва. Мікроавтобус зіткнувся з вантажівкою. Як розповіли очевидці, було темно і водій «Мерседес Спрінтер» не побачив в темряві вантажний ДАФ без аварійних сигналів, внаслідок чого водій мікроавтобусу загинув. На Ільфа та Петрова сталася пожежа через неправильне використання буржуйки. Загорівся сарай, вогонь охопив 15 квадратних метрів площі. На щастя, пожежа не перекинулася на житловий будинок та ніхто не постраждав. Рятувальники вкотре закликають одеситів дотримуватися правил безпеки із обігрівачами та пічним опаленням. Морський транспорт опинився у лідерах експорту товарів за минулий рік. Такі дані наводить Міністерство інфраструктури. Всього морем Україна експортувала понад 50 мільйонів тонн товарів. На другому місці в експорті залізниця, якою доправили за кордон понад 30 мільйонів тонн нашої продукції. Загалом у 2022 році Україна експортувала майже 100 мільйонів тонн товарів та імпортувала понад 30. Вчені переселенці вишили мапу області, з якої тікали під час окупації. Працівники Інституту кліматично орієнтованого сільського господарства нині працюють в аграрному університеті в Одесі. В листопаді вони долучились до проекту Міністерства освіти «Наукою вишиваємо Україну». Майстрині, а за сумісництвом науковиці з різних регіонів країни обрали області, які вишили на полотні. Одним із перших свою роботу закінчили представники Херсонського вишу, які нині вимушено мешкають та працюють в Одесі.
Коли будуть всі регіони вже готові, буде зроблена карта України. Загальний об'єм, масштаби цієї карти – це 5 метрів на 3,5 метри. І планується її, буде вона висіти в Верховній Раді України.
На вишитій мапі Херсонщини зображені символи, притаманні саме цьому регіону. Робота тривала 3 місяці, а виконували її 6 вишивальниць.
Ці квіти – це не просто квіти, це квіти шипшини, а це оберіг Херсонської області, квіти шипшини. Вони по традиції мають лікувальні властивості, так, і їх здавня в Херсонській області використовували у побуті.
Усю мапу України, обіцяють вчені, світ побачить вже наприкінці лютого. На Одещині службовий собака виявив снаряди часів Другої світової війни. Сталося це за збігом обставин під час тренування з пошуку вибухівки. Подробиці дивіться далі.
Цю службову собаку звуть Йорна. Разом зі своїм власником вже 1,5 року вона несе службу у підрозділі інженерної розвідки на Одещині. Цього разу на тренуванні їй необхідно виявити протитанкові та протипіхотні учбові міни. Якщо унюхає, має дати знак кінологу.
Це не просто тварина, це як твій рідний брат, сестра. З нею повинно спілкуватися також. Ну, завжди я її хвалю. От вона у нас розумничка, завжди в неї немає ложних спрацювань, вона завжди виходить на мінне поле і вона завжди спрацьовує.
Людина також повинна відчувати роботу собаки своєї і контролювати її, можна так сказати, зчитувати її роботу. Як тільки собака десь зупиняється, зразу кінолог зупиняє весь бойовий розрахунок саперного підрозділу, і вони позначають дане місце, де, ймовірно, собака вказала на наявність вибухонебезпечного предмету.
Йорна з легкістю знайшла всі учбові закладки, але несподівано для інструкторів. Позначила ще й місце на узбіччі, де за планом навчань нічого не повинно бути.
Йшла друга собачка, теж там сіла. Ми вирішили перевірити, розрили, подивилися, металошукачем прошукали. Виявилося, що там знаходиться два осколково-фугасних боєприпаси часів Другої світової війни 152 мм.
На місце відразу прибула поліція та ДСНС. До речі, у листопаді при таких саме обставинах Йорна вже знаходила знаряди Другої світової. Тоді їх було відразу 131. Знайдені сьогодні боєприпаси знищили спеціалісти, а чотирилапих нагородили смаколиками.
Сидіти вдома і не лишати авто під деревами. Синоптики прогнозують негоду у середу 11 січня. Пориви вітру сягатимуть 17 метрів на секунду. В самій Одесі опадів не передбачають, а ось в області, ймовірно, дощитиме. Тому мешканців Одещини закликають обмежити пересування вулицями та подбати про те, аби автотранспорт був запаркований безпечно, подалі від дерев.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.